Гуляємо і купила Платону Bubble Tea. Треба збовтати перед тим, як пити. Як, кстати, прикольно, воно так що так закрите?
Добре треба. Я не знаю, чи воно буде отак от, е, як газ той.
Ні, вряд ли воно буде з газом.
Все.
Ти точно взболтав? Ні, Платош, дивись, оцей шоколад має вимитися. А я, в мене ice latte. На, потримай, Максим.
О, як його.
А може його тако треба. О, бачиш, скільки тут ще. Прикольно, дасиш попробувати. Коштує така баночка сто п'ятдесят гривень.
Банк.
Бачиш, вона, вона її закрила. О, бачиш? Отак от треба, бачиш, як збовтати треба, щоб оцього шоколаду не було.
Ага. Угу.
Щоб він пере...
Поняв, поняв.
Це шарики Орео там в нього.
Да.
І льод. Подобається? Ну, давай потримаю трубочку.
Е, сфоткай, як я відкривав з портретом.
Давай. А з портретом почекай.
Е, в тебе енергетика?
Взагалі хочемо піти покататися на...
Нормально? В тебе нормально?
Як вони називаються ці штуки, я вже забула.
Е, воно для мене.
Катамаран.
На катамаранах.
Воно для
Півгодинки максимум. Ой, люди загорають. А там, кстати, люди взагалі купаються.
Ну, якщо я не помиляюсь.
А що, за цього малого теж треба? Да?
Все саме безкоштовно.
Сіруш.
Я не буду. Просто.
О.
Це просто через жопу. Багато витримує.
Саян, проходь трошечки.
Иди сюда. Сідай.
Давай, Платон.
Сідай. Сідай на попу.
Я сідаю ззаді з Саяном.
На.
Платон, ти наперед до папи.
О.
А мы будем управлять просто, ну.
Ще, ще, ще. Не знаю, куди мені цей.
Я з тобою, я не бійся. Ні? Ну давай, все, не бійся.
По центру рычажок — це руль вправо-вліво.
Понял.
Так, що там по времени зараз?
Все, поехали. Подошва, понял?
Поняла, то розуйся. Платошка, ти довольний?
Да.
<laughs> Так, як ти хотів?
Ага.
А ти, мале, довольне?
Ну давай, полетели. Давай, что у нас? Куда мы? Куда мы путь держим? Куда, до, до церкви чи до моста?
Що там, ти, мале, довольний? До церкви. Бо тому що там, там немає цікавішого.
Де цікавіше? Прикольно, що тут криша хоч є, не так жаль, да?
Да. Угу, дуже прикольно. Це Яшик, тобі подобається? Да, да, подобається. Ще тут такі сидіння, типу як на полу. <laughs> Ми все одно сидимо на полу. Ні, не кричи.
вісімдесят кілометрів в час.
Да, отак от ми сіли.
Максимальна скорость.
Отак ми сіли, сидимо.
У нас така.
Хлопці там крутять педалі.
Все.
Давай я тебе буду тримати.
Сьогодні бігати не буду. Я вже бігаю.
Тренування вже, да, Платон?
Да. Ти мене знімаєш?
Да, не тільки тебе.
Подожди, а время, время.
Ти засьокав я?
двадцать четыре минуты.
Запоминай, коротше.
Ну, ну, не поворачивай. Там нічого інтересного нема, зараз там... Ми ще встигнемо до моста з'їздити. Доплисти точно.
За півгодинки?
А.
Півгодинки коштують сто гривень. За Саян безкоштовно, а за Платоном заплатили вже. До семи років безкоштовно.
Быстро, быстро, давай, давай. Держи.
Я тебе тримаю. Ти, ти, ти куди? Ти куди? <laughs> Мені все з цим все понятно. Ні, близько не підходь, будь ласка.
Не, я вже подустав.
Подобається тобі? Ні, ти тільки що казав, що да. Не подобається? Ти вже хочеш виходити звідси? Да? А що ми будемо робити? А як ми будемо виходити?
Не, не можна туди.
То ж не можна куди.
Хай виходить, плавати вміє.
Плавати вмієш? Вмієш плавати? Вмієш плавати, козьовчик маленький? Да, водичка тут, водичка, бачиш? Водичка, да.
Реально как велосипед.
Ну, а що ж? Ви які ми гарненькі з тобою. Сідай, синок, не топчися в мене на ножку.
Сейчас я хочу под берег больше, наверное. Такая неудобная эта сидушка.
Тільки наче вже.
Саяшику трохи перепало цього бабла. Я взагалі ще проти такого, щоб давати йому. На, ти хоч будеш пити?
Ну,
Але він дуже просить.
ну тут на цілу, на цілу вічність просто.
Води нема де йому купити, то що, то що проблема. Щас, синочок. Тримай, давай, пробуй пити так.
What the fuck? О! Мам.
Там трошечки на дні.
Хе.
Заодно ножки підкачаю.
Ага.
Це якась біда. Просто хоче тако стояти біля. А ти бачиш? І хто цих дітей тако вчить, оці руки тако в боки? Руки на руки, дивіться. О.
Я не буду тебе чекати, Саян. Я поїхав.
Хто це тебе таке навчив? Ну, стало ні. Пішли, Саяшик.
Ребят, я вас буду чекати біля під'їзду.
Ой, це біда, я не знаю. Ми сюди йшли просто на реальне время.
Що ти не робив? Що ти зробив?
І будемо обратно йти, мабуть, теж. Це останній раз, Саян. Наступні рази тільки з коляскою. Я не готова оце ще стояти по півгодини, поки він буде думати. Чи йти, чи не йти, а і психує ще й.
Все, я вас біля під'їзду чекаю.